Вітаю! Сьогодні буде огляд на палетку від Unearthly Cosmetics Don't be Jelly. Ми про неї проговоримо, я розповім, що мені подобається, що не подобається, зробимо свотчі та я покажу макіяжі, які я робила для роботи. І в кінці будуть висновки. Ось такій упаковці вона мені прийшла, добре запакована. Перейдемо до свотчів. Перший відтінок — це Salty. Він більш топерний, я його люблю наносити в внутрішній куток. Наступний це Sea Space. Він темний, з фіолетовими блисками. Sea Urchin – це матовий сливовий. Він найтемніший відтінок цієї палетки, тому я ним завжди робила затемнення. Hydro Space. Він більш рожевий, але також топерний, я його також використовувала в внутрішній куток. Наступний Sea Star. Дуже яскравий, такий електрик фіолетовий. Наступний м'ятний шимер Брін. Дуже мені подобається, гарно сяє, але не дуохромить. Наступний це королівський блакитний. Наступний Aquatic. Це блакитний, але він переливається в фіолетовий. Він сильно дуохромить в фіолетовий колір. Наступний Luminescence, рожевий з золотими блистками. Наступний це кораловий. Наступний це Jellyfish. І останній це м'ятний Seafoam. Він більш пастельний. І ось так виглядають свотчі всієї палетки. Кольори Sea Space, Sea Urchin, Sea Star, Lagoon, Luminescence, Coral є пігментами. Вони не рекомендуються до нанесення біля очей, але так потрібно писати. Насправді вони можуть стейнити, а в деяких можуть визивати алергію. Однак в мене цього всього не було, я тільки помітила, що вони погано тушуються. Їх потрібно саме набивати і зовсім трошки тушувати. Я не помітила в цій палетці багатьох дуохромів, на мій погляд, дуохром то тільки один Aquatic. Перейдемо до макіяжів. Всього з цією палеткою я зробила п'ять макіяжів. Перший макіяж був синій, я зробила розтушовку блакитним. Затемнення я тут я в кожному макіяжі брала найтемніший відтінок, це сливовий. Та на все повіко я нанесла дуохром блакитно-фіолетовий. Та у внутрішній куток нанесла топер Salty. Мені сподобався цей макіяж, тому що було добре видно дуохромність кольору Aquatic. Він переливався з блакитного в фіолетовий.
Наступний я зробила макіяж, мабуть, з моїм найулюбленішим відтінком, це Luminescence. Він рожевий з золотими блистками. Дуже мені сподобався, я не побачила, що він дуохромить, але він гарно сяяв і виглядав на повіці класно. Розтушовку я зробила кольором Coral, затемнення все тим же сливовим. Наступний макіяж мені не дуже сподобався, тому що я просто не люблю на собі такі відтінки. В розтушовку я взяла Sea Star, той який електрик фіолетовий, та Jellyfish на все рухоме повіко нанесла. Затемнення, як завжди, я робила найтемнішим відтінком з палетки. Наступний макіяж я зробила з м'ятними кольорами, а у внутрішньому кутку, ви не дивіться, то інший відтінок не з цієї палетки. Мені не сподобався розтушовочний м'ятний, тому що в нього багато білого пігменту, він саме як пастельний. Хоч він не добре тушувався, але виглядав за світло, як на мій смак. Затемнення я зробила все тим же сливовим, і на все повіко я нанесла Брін м'ятний шимер. Він дуже гарно сяяв, але не дуохромив. І останній макіяж я зробила з найтемнішими відтінками. Розтушовку я зробила кольором Coral, затемнення, як завжди, сливовим, і на все повіко я нанесла Sea Space. Але у внутрішній куток захотілося мені чогось яскравого, і я нанесла Брін м'ятний шимер. Мені сподобався, як він виглядав, і взагалі поєднання зеленого та фіолетового мені подобається. Перейдемо до висновків. Мені сподобалася ця палетка саме через шимери. Мені, мій найулюбленіший відтінок — це Luminescence, як я вже казала. Він рожевий з золотими блистками. Також мені дуже подобається Брін, тому що він зелений, я люблю зелені кольори. Він також дуже гарно сяє. Також гарний акуатік, тим, що він дуохромить в фіолетовий. Не дуже улюблений відтінок — це Sea Space, тому що, по-перше, він дуже темний і виглядає, ну, трохи як синячок на мені. Мені тут не дуже подобаються матові, тому що вони пігменти і, на мій погляд, не дуже добре тушуються. Я рада, що я взяла цю палетку, тому що в мене були сумніви, вона така яскрава, я не знала, як будуть поєднуватися кольори. Але мені сподобалося, що всі кольори між собою поєднуються і є багато різноманіття. Тому я буду нею часто користуватися, і взагалі вона мені дає такий літній настрій якраз на теплу пору року. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Приходьте ще.